Ну що ж, почнемо. Е, перший випуск відео присвячений побудуванню чи постройці е, електромотоцикла. Це, мабуть, мій буде перший такий проект. Досвіду у зйомці немає, у постройці трішки є. Е, перший мій проект це був електроскутер. Відео є на каналі. Е, зараз буде, е, це, мабуть, буде перший випуск, будуть інші, е, присвячений постройці цього електромотоцикла. Е, що хотів би сказати перш за все. Е, чому знімаю зараз, а не, наприклад, е, як тільки купив під нього донора, можна так сказати, ну, е, мотоцикл з несправним двигуном. Е, тобто, да, після того, після тієї покупки, після покупки мотоцикла з несправним двигуном під, під цей проект, е, було, ну, немало роботи зроблено, я те все не знімав на відео. Е, ну, причин, причин багато, і не було часу знімати, і, е, м, скажу, скажу по правді, я не люблю щось робити і знімати одночасно. Тобто, або робити роботу і робити її, ну, якісно, або знімати щось одне. Тобто, ну, і те, і те це дуже, ну, чимало часу займає, е, незручно і так далі. Тобто, ну, отак. Е, тому вирішив зняти відео в такому форматі. Зараз все покажу, розкажу, що було зроблено. Зроблено було, ну, в принципі, багато, але, мабуть, процентів, відсотків десять е, тільки з того, що буде е, зроблено в цілому по ньому. Е, простіше кажучи, ще роботи дуже і дуже багато. Е, так, з чого почати? Ну, по-перше, ззаді мене, як ви можете бачити, стоїть рама.
Зараз на даний момент вона гола і вона вже повністю зроблена. Ну, в плані всі зроблені приварені кріплення, всі, повністю підготовлена під встановлення акумулятора і електродвигуна. От. Е, зняти з неї все, все лишнє, і на даний момент, е, якраз таки, чому я і знімаю це відео саме зараз, тому що буду ось буквально на днях віддавати цю раму на піскоструйку і на пофарбування. Фарбування буде, буде зроблене порошкове. Е, хто знає, той пойме. Воно набагато надійніше, набагато довговічніше. Е, та й, в принципі, фарбувати, піскоструїти в мене нема чим, а ця контора, куди я буду віддавати, вона займається і піскоструєнням, і пофарбуванням, все заразом. Е, досвіду в фарбуванні, ну, такого в мене немає, да і рама — це такий відповідальний вузол, що фарбувати, ну, скажімо так, з балончика не дуже хотілося б. Хотілося б надійно, якісно і все інше, тобто, ну, краще віддати його спеціалістам. Е, зараз покажу вам е, на телефон саму раму, розкажу всі моменти.
Так, а тепер пару слів про сам байк, точніше про, як би сказати, про донора, про, е, про той мотоцикл, який я буду переробляти. Тобто це насправді е, такий собі дуже рідкісний екземплярчик. Е, просто так вийшло, що він мені попався е, за невеликі гроші, е, там з несправним двигуном, і якого вже немає зараз, він знятий та проданий там, і все інше, все, що заважало, все лишнє, все було знято з рами. Зараз, ну, взагалі-то <laughs> гола рама, ви можете бачити. І вона вже повністю готова, повністю перероблена. Ага, е, так, мотоцикл це Honda, модель M V X двісті п'ятдесят F. Е, постараюсь вставити фото, що це за мотоцикл. Можете загуглити, подивитися, почитати, подивитися, що за звір такий. Е, от. Зараз можете бачити, зроблені всі кріплення, все е, приварено повністю під, е, адаптовано під переробку, під електро, е, під електродвигун, під акумулятор, встановлення акумулятора, встановлення різних блоків, там контролера. Це все побачите пізніше, в слідуючих відео.
Чому зараз знімаю, я вже, мабуть, сказав раніше, рама буде віддаватися на піскоструй і покраску. От. Е, так. Ну, взагалі не тільки рама, там ще багато, багато деталей. Що ще хотів сказати? Е, двигун, акумулятор, контролер і все таке інше буду показувати в процесі, в процесі встановлення. Ага, так, проводка. По проводці хотів ще сказати. Проводка так уже готова. Не знімав на відео, не, не показував, як я це все робив. Це, ну, скажу чесно, було дуже довго, тому що проводка була повністю зроблена з нуля, і проводка там іде, ну, так скажемо, скажімо, подвійна і високовольтна частина там, що відповідає суто за там електродвигун, контролер і, ну, все, що стосується там високовольтної частини, там та, що на вісімдесят чотири вольти. І на дванадцятивольтову також. Це все, ну, в одне ціле зроблено, в одну косу. Отак буде правильно. То також покажу пізніше. Так, щас, зараз можу показати подетально. Є бак. Ще поки що не придумав, але буде, скоріш за все, що якийсь там бардачок чи щось таке подібне. І зараз ще покажу деякі елементи. Так, буде куплена нова гума, повністю перебрані гальма, відмито, відчищено, все буде, ну, по максимуму зроблено гарно, і е, де потрібно, там буде, будуть замінені підшипники там і таке інше. От. Е, але саме е, важке буде, мабуть, в цьому всьому це пластик. Зараз він так е, складений, е, скажімо, <laughs> кучкою. Е, там потрібно по ньому також зробити багато роботи, тобто це і де потрібно, можливо, буде фарбуватися, але поки що я не, точно не можу сказати. Тобто і е, фарба не в суперстані, ну, ел ка пе зараз на пластику.
І, а, тим не менш, це рідна фарба, рідна е, розкраска, скажімо так, е, і наклейки, і всі оці елементи. Ну, не хотілося б їх псувати, не хотілося б щось там перефарбовувати і, як люблять казати, колхозить і таке інше. Тобто хотілося б залишити все як є, ну, але поки що не знаю, коротше. Поки що не знаю, що сказати. Так, потім ще покажу далі фару. Фара була повністю також відреставрована, там і відновлене покриття дзеркальне, віднов... зроблена поліровка скла під лінзу, переклеєне, тобто, ну, фара взагалі відреставрована повністю. Покажу пізніше. Ну, по пластику, що хотілося би сказати. В цілому тут по там, кріпильним елементам, по стан пластика, в принципі, ну, задовільний, я б сказав би так. Тут по мінімуму потрібно робити кріплень, тобто з того, що я зробив, при відкручуванні фари в мене дві, е, два кріплення зіпсував я, там закисли болти і мені прийшлося їх відновити. Тобто ось вони знизу відновлені, два, е, такі закладні, е, всі інші цілі. Болти викрутилися, ну, нормально. Тобто ось відсутнє тут і тут кріплення під повороти, то буде відновлюватися. От. Це попередній власник тут щось клеїв, тут, мабуть, була тріщина або щось таке. Так. По боковим елементам, ну, є деякі відсутні, деякі, як тут, наприклад, кріплення, ну, це не критично. Це все відновиться. От. Зараз я покажу, покажу поближче. От за такі елементи я хотів сказати. Ну, не хотілося б перефарбувати пластик із-за того, що потрібно буде це наклейка, і таких наклейок вже в продажі, ну, не знайти. Дуже, дуже рідкісний екземплярчик, на нього взагалі по запчастинам, е, да й вони, ну, їх дуже-дуже мало залишилось, дуже мало було випущено. Е, рік випуску, до речі, вісімдесят четвертий, уявіть собі. І е, все, що мені вдалося на нього знайти, да і все, що потрібно було мені з запчастин, це е, колодки гальмівні передні і е, ремкомплект переднього супорта. А, і ремкомплект гальмівної машинки також. Тобто це все реально, воно там підходить Із, там, здається, якоїсь моделі Suzuki скутера, не пам'ятаю. Тобто це все реально. Всі інші елементи, там, типу пластикових, там, пластик так взагалі це нереально. Тобто десь щось, можливо, ви зможете знайти, але це тільки eBay і то не факт. Це дуже довго, дуже дорого і взагалі, ну, простіше буде його, ну, наприклад, от як оцей елемент, він в плачевному стані, його потрібно буде реставрувати. Це заднє, ну, крило. Оцей хвіст, його потрібно буде там, ну, поки що не знаю, клеїти, відновлювати там, коротше кажучи, під відновлення. Так, ну і зараз ще покажу по пластикових елементах. Що тут? Так, оцей елемент це е, такий спойлер, ну, такий пластиковий елемент за, сід-, за, за сидінням. Тут був замок бардачка, до речі кажучи, він, ну, вже буде перероблений на замок бардачка, замок сидіння, вибачаюсь, буде перероблений на елек-, на електропривод, то це буде ем, заклеєно там, чи зашпакльовано, чи ще якось, то я точно не скажу. Це буде віддаватися спеціалісту, я не спеціаліст по, не маляр, по поклейці пластику нічого вам не можу сказати. Тобто це все буде інша людина робити. Так, ну і все інше там не буду витягувати в такому самому плюс-мінус стані. Е, дуже пощастило, що такі елементи, як повороти, оптика вся взагалі дуже добре збереглась. Не потрібно нічого там переробляти, шукати там, може, заводську там чи ще щось. Так, ну, наразі все. Е, все, що хотів показати, розказати, показав, розказав. Е, що згадаю, будуть е, ще наступні відео, обов'язково покажу. Е, зараз на, наразі все, весь метал, рама, там, маятник і всі такі елементи віддаються на піскоструйку, на покраску, то обов'язково будуть відео, обов'язково все покажу, розкажу, слідкуйте. Буде зборка, встановлення двигуна, акумулятора, проводки, тобто це все буде і я все буду показувати, розказувати, що, де, які моменти будуть, все буде. Ну, наразі все, дякую за увагу, до нових зустрічей.